Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас відео про сонячне опалення. І не тільки опалення, сонячне електрозабезпечення, і про енергонезалежність поговоримо, і про багато-багато чого. До речі, сьогодні я <laughs> перший раз таке відчув задоволення, ну, альтернативщика, коли мережі не було в мене, ну, це в сусідів щось робили, там вимкнули мережу, там щось з під'єднанням переробляли. О, а у мене <laughs> все працює в хаті, уявляєте, в режимі інвертор, зараз в режимі ес бе у. От, у мене працював тепловий насос, колектор працював, електроплитка працювала. От, я ще й чайника включив, там щось варив, чи мікрохвильовку, щось. Ну все, все працює. Ну це просто, це просто не передати. Це такі відчуття. Ну, у мене посмішка ось до сих пір ось <laughs> не сходить з обличчя, бачите, я її хочу якби так убрати. От, вона, <laughs> вона розповзається просто. Ну, таке це, ну, просто не передати. От як ви теж почнете цим займатися, і таке от у вас буде, там мережі нема, у вас сонячну погоду, чи навіть не в сонячну, все працює. Це просто не передати словами, яке це величезне задоволення. Ви це, ну, це, це просто супер. О, до речі, там щас розмови такі про газ, це все, там не вистачає вже нам газу, що ми будемо робити, ай-яй-яй, як ми дозимуємо. Я не знаю, енергії навколо нас, море просто. Ось зараз, наприклад, коли найбільші споживання того газу, і найбільші морози, найбільші холоди, але тоді і сонце найбільше. Це воно так зазвичай, зазвичай це як закон. Великий мороз, значить чисте небо, значить багато сонця. От. І це все велике споживання енергії, газу, електроенергії можна звести до мінімума. Я ніколи не казав і не кажу, що можна стати повністю енергонезалежним, повністю автономним. Це утопія, це навіть про таке й говорити не треба. Але ж можна якось частково бути енергонезалежним, можна там бути незалежним на тридцять відсотків спочатку, потім на сорок відсотків, потім на п'ятдесят відсотків, розширювати свою електростанцію, там, докупляти панельки, потім купити інвертор, ось так як я йшов. Да? От, наприклад, коли в мене не було там акумулятора, інверторів, моя енергонезалежність була, ну, приблизно, хай там дуже приблизно на п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, там, о, бо я не платив за сп-, у мене газу взагалі нема, до речі, хто не знає. Я не платив за готування їжі, бо це все на постійному струмі відбувалось, нагрів води, опалення будинку, коли є сонце, звісно, це я не платив. Але я платив за холодильник, за тепловий насос, за оці всі споживачі, що потребують змінного струму, ці синусоїди і все таке. Потім я придбав інвертор. Економія збільшилась, я вже там, наприклад, незалежний не на п'ятдесят відсотків, вже на шістдесят чи там на сімдесят. А зараз з акумулятором я взагалі себе відчуваю, ну, ну не знаю, ну може не на сто відсотків, ну на дев'яносто відсотків точно. То є ж різниця бути залежним на десять відсотків, от, і е, залежним на сто відсотків, тобто абсолютно повністю залежним. Є різниця, хоч, хоч ми і в тому випадку, і в тому не є абсолютно незалежними енергією, що ми там залежні на десять відсотків, що на дев'яносто відсотків, але різниця відчується по вашому карману.
<laughs> По вашому карману ви відчуєте сильну різницю. Нема ніяких проблем там добрати нестачу взимку там тої енергії з мережі, там заплатити, там, бути там трохи з-, від, залежний від мережі чи з тої труби газової, якщо в нас, звісно, ми зможемо той газ споживати по таких цінах. Бо якщо, наприклад, е, зводити все так, як воно має бути, і продавати людям зараз газ по тим цінам, що він зараз купується в Європі, <laughs> то ми самі його, ви всі його самі одріжете, просто скажете, та ні, нам не треба такий газ за такі гроші. У мене газу нема, до речі. І нормально я себе чухаю і без газу, і привик уже, і ніякої навіть дискомфорту не відчуваю від відсутності газу. Взагалі, я пристосувався, я зробив альтернативу, і все в мене тепловий насос мені газ той заміняє повністю, ну, як опалення. А варить їсти, то, пожалуйста, ось електроенергія, чому б не можна на електро варити. О. Якщо там зовсім не вистачає, можна і пічку запалити, це не проблема. Я ж кажу, що поступово, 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 головне зачепитися, головне почати щось робити, потім ми входимо, так сказати, в вкус, да, і починаємо цю свою енергонезалежність в процентах збільшувати, збільшувати, там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків. І от, от такий от фінал, <laughs> як у мене, я ж кажу сьогодні, да, світла немає, мережі немає, у мене все працює, притом нормальні навантаження у мене працюють, я ж кажу, тепловий насос працював, про-, да, вже виключився. Е, електроплитка кіловатна, тепловий насос десь вісімсот п'ятдесят ват, електроплитка кіловатна, плюс я ще включав і чайник, і цю мікрохвильовку, там, ну, не одночасно, правда, або чайник, ну, тобто споживання до трьох кіловат було, було, і все це працювало без питань, ну, я взагалі задоволений такий, що просто капець. Ну, дуже-дуже це приємно і бажаю всім відчути таке <laughs> відчуття незалежності, ну, хоча б в сонячну погоду. Звісно, завтра може не бути сонця, ну і що, нічого страшного, будемо живитися мережею там, чи акумулятора, чи як там воно буде. Але ж я ж кажу, питання не в тому, не треба залазити, так, так би мовити, в крайнощі. Типу ставить питання, або я зовсім енергонезалежний, там відрізаюсь від мережі, або я зовсім енергозалежний. Ні, є ще щось і посередині, правильно? Е, можна ж бути енергонезалежним від газу, від електроенергії в якихось відсотках, тобто на тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і навіть дев'яносто відсотків можна. Про літо, весну і осінь тут взагалі немає ніяких питань. Тут я ось з весни тільки пук той, е, рубільник, е, виключатель, там, або просто в режимі ес бе у буду сидіти, в режимі ес бе у інвертор взагалі нічого з мережі не тягне. Він її сам одрізає. Він її бачить, все, але він її не користує, він може її почати користувати, коли вже йому там не сяде акумулятор, там, чи сонця нема, тоді він включиться від мережі. О, до речі, в мене на цей рахунок вже вимальовується якби режим роботи такий зимовий, е, від, е, сонячної електростанції. Я вже собі так образую, ну, зараз ще ранувато говорить, потім я його озвучу, мені здається, і вам буде теж цікаво. О, так що такі мої думки, треба по максимуму використовувати енергію, яка є у нас просто на наших участках, там, де стоять наші домівки. От.
Це, тобто сонячна енергія, там, тепло землі, той самий газ, опалення, да, все це заструмити, той самий тепловий насос цією енергією електро від сонячних панеликів, все чудово працює, все чудово працює. Для цього навіть дуже багато тих і панелей не треба. Тим більше не забуваємо, що вони зараз найдешевші. Хто ще хоче купити, придбати панельки, купуйте зараз, зараз, а навесні буде, будете встановлювати, бо коли піде сезон і будуть весною, ціна підросте, це, ну, це так завжди, це завжди, це сезонний товар, сонячні панелі, це так завжди було, є й буде. Так що ще ви встигнете придбати. До речі, ось о, там один мені глядач казав, придбав панелі п'ятсот вісімдесят по три тисячі гривень за штуку. Я так прикинув, посчитав, це дешевше навіть, чим я свої придбав ще до війни, до карантину, коли я думав, що вони самі були дешевші, бо потім вони стали дорожчати, там карантин, війна, то все відключення, вони стали до... А зараз дешевше, бо получається три тисячі гривень за п'ятсот вісімдесят ват, це значить дві таких панелі по потужності, як у мене, у мене по двісті дев'яносто. Це дві такі панелі, як ото одна, але за три тисячі, хоча я за свої дві віддав чотири тисячі. чотири, правда, з безкоштовною доставкою. О, там у нього вийшла з доставкою, він вроді писав три двісті п'ятдесят одна. О, але там треба, здається, він брав пілету. Ну, пілета це не так багато, можна ще з кимось розділитися, до речі. О, так що поки що вони дешеві, оце, я вважаю, найголовніше. Є панельки, буде все працювати, будуть заряджатися акумулятори. От, ну, це чисто моя думка, я її не нав'язую, але, як на мене, то краще більше панелей. О, там якийсь, може, простенький інвертор, не той де я, і якийсь там невеличкий для початку акумулятор, там хоча б сто п'яток на сто ампер, сорок вісім вольт, про це я кажу. О, а потім уже можна акумулятор нарощувати. Хоча можна і панелі нарощувати, але там можуть бути проблеми, як я часто бачу у альтернативщиків, одні панелі купив, потім таких вже немає, потім вже інші, а потім як їх согласувати, як їх включити послідовно, починаються проблеми. Тому от мені здається, панельки це, як би мовити, найголовніше. Це генератор енергії, який ви самі знаєте, я цим просто самими панелями користувався <laughs> п'ять років, і я непогано себе чухав, теж я досить чудово економив і був задоволений. Ну, зараз я ще більше задоволений, але ж система ускладнилася, це інвертор, він не дуже надійний такий компонент, плюс акумулятори, це теж таке собі. Коли я користувався самими панелями, я взагалі ні про що не переживав. Взагалі, я знав, що воно має буде працювати і сьогодні, і завтра, і не думав, що інвертор згорить, нічого. Так що, як на мене, варіант хороший використовувати самі панелі, а потім уже і нарощувати, нарощувати, там, докупити інвертор, докупити акумулятор і все таке. Ну, все сразу, самі знаєте, це треба бути яким олігархом, щоб оте все сразу купити. Для нових глядачів, зараз підемо дивитися, що це все видає, скільки воно в хаті натопило, там, як працює інвертор в цьому режимі, все-все-все покажу. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це Саморобний тепловий насос — це супер-пупер опалення майбутнього, я вам так скажу. Опалення майбутнього без всяких там перебільшень і прикрас. От, ще є в мене сонячна електростанція, як ви вже зрозуміли, з інвертором <laughs> АКБ, вже хотів сказати, да, без інвертора АКБ. Ще є в мене сонячний колектор, теж подивимося, як він зараз гріє. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. Про все це є плейлисти. Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. Це для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, щоб хоча в блекаут працювало опалення. І то вже це нормальний варіант. Автоматизувати це все, там в плейлисті показано в мене, як це все автоматизувати, електричну, механічну схему, щоб ці насоси перемикалися, двісті двадцять дванадцять і все, погнали. От, ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде відеопосилання на мої суперякісні сухофрукти, екологічно чисті, не кроплені, вирощені в екологічно чистій місцевості. До речі, зараз якраз вони дуже нам всім потрібні, бо починається ця нехватка вітамінів, а це живий справжній вітамін. Живий справжній, я наголошую це, бо оте, що ви в аптеці купуєте, то не вітаміни, то тільки назва одна, то пародія, то хімічний синтез, то зовсім не те, що в живому вітаміні. А в сушки всі вітаміни зберігаються, бо вона ніякій термічній обробці не обробляється. Є яблука, груші, все купуємо, все замовляємо, Укрпошта працює, нова пошта працює, все відсилаю. Фу, аж втомився вже. <laughs> Так, ну що, йдемо дивитися, як воно це все працює. Ось мій сонячний колектор, може хтось не бачив, перший раз на каналі. Дуже гарно зараз працює ці сонячні дні. От, уже він третій чи четвертий такий сонячний день. шість метрів квадратних. шість метрів квадратних, дме тепло. Так, ідемо дивитися, як він там дме.
Так, ось, о, будь ласка, ми вже біля терморегулятора сонячного колектора, і зараз він дме сорок п'ять градусів у хату, уявляєте? Там потужний вентилятор такий стоїть, улітка, о, і там такий повітряний поток, ну, ось в хаті, двадцять три і три. Без труби газової, без мережі, без нічого, без дров. Ха-ха, будь ласка, енергія навколишнього середовища, що робить, бачите? Бачите, що робить енергія? Отак, отак, ідемо далі.
Так, а ось ми вже біля щитової моєї сонячної електростанції. Зараз що у нас тут? Це поле на даху майже кіловат видає, бачите? І поле там, де ми тільки що були, дві тисячі двісті сімдесят три вати. О, але, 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 споживається зараз, працює тільки електроплитка, і десять ампер йде, ну зараз ми ще підемо подивимося, і десять ампер йде на зарядку акумулятора. Ну, я поставив поки що десять ампер, бо хочу там подивитися, як він буде балансуватися, як той балансир, постійно контролює напругу на банках окремо на кожній, щоб не прогавити, бо я ж без БМС-ки поки що, <laughs> розумієте? Не хочеться, щоб акумулятор за шістсот доларів на сорок вісім вольт <coughs> сто п'ять ампер здувся. О, тому такі маленькі поки що струї, поки налаштуюсь. А зайва енергія споживається він сан-лімітером в опалення. Тобто все, що не добирає інвертор, ну я ж кажу, зараз він бере там плитка там і плюс На акумулятор десять ампер йде. Все остальне йде через вінсанчик. О, в опалення, нагрів тенів, ну як я раніше і використовував. Тобто він там налаштований на, зараз, здається, двісті тридцять вольт, все, що вище двісті тридцять, він уже споживає. Тобто відбір від панелей зараз максимальний. Все, що можуть дати панелі, все відбирається. Спочатку інвертором на хатні навантаження, ну а те, що вже не доїв, <laughs> як би мовити, не доїв інвертор гібридний, да, то те вже доїдає об'їдки оцей Вінсан Лімітер, добирає все, що можна. До речі, ось навіть вчора, ну вже після обідня така пора вже, сонце трохи заходить, але бачив, що навіть цей Вінсан пропускав через себе, ну, у мене там навантажень не було просто вимкнених через інвертор, то він через себе навіть чотири кіловати й більше споживав, аж вентилятор включився, <laughs> продував його трохи, ну, він такий не дуже гріється, в нього, здається, від трьох з половиною до чотирьох кіловат. Так, ідемо до інвертора. Так, ну ось ми вже біля інвертора. От, і ми бачимо, що він зараз показує. Від сонця він бере, ну, скільки треба йому, стільки й бере. сім там ампер, щось таке, дев'ять ампер на акумулятор, хоча я десять виставляв, щось він дев'ять показує. Ну і це хатнє споживання, кіловат приблизно. Так, тепер показую, що він споживає від мережі. <laughs> Це мені більше всього подобається. Оці, оці цифри. Щас, щас. О, <laughs> бачите, як він споживає від мережі. Так, що воно таке якесь? Видно, да? <laughs> чотири вати. І то, ну, нуль, там, крапка, нуль, нуль, чотири. І то, як мені потім сказали, я думав, звідки цих чотири вати, якщо, бачите, мережа зараз за, взагалі, ну, нема стрілочки, він її просто бачить, що вона є, він підключений до мережі, а це напруга в мережі двісті тридцять шість, от, двісті тридцять зараз, до речі, двісті тридцять це він завжди тримає, двісті тридцять стабільно, він як стабілізатор навіть напруги, можна сказати, працює, коли він працює від сонця і акумулятори. От у цьому режимі ес бе у, тобто двісті тридцять у нього завжди, що б там я не включив, що б там я не робив, двісті тридцять він тримає. От, а оці чотири вати, оказується, оце реле тягне, воно ж, ну, воно світиться ж, бачите. <laughs> Ну да, воно світиться і споживає цих чотири вати. А щоб воно не світилось, там, то не працювало. Ну, релюшка, там же ж є релюшка якась. От, і катушка, плюс те, що світиться, схемка, отак от воно працює. О, так що, ага, напруга батареї вже, бачите, п'ятдесят чотири і п'ять, заряджається потроху, зараз опять піду дивитися, що там по комірках, перевіряти. Ну, перші рази там, поки воно все налаштується, там настроїться, той балансир, вияснить, як він працює, як ці налаштування інвертора, то я за акумулятором слідкую, звісно, ну, бо перші рази, так би мовити, поки воно все вже налаштується, потім я вже буду спокійненько собі там своїм займатися, не буду до нього бігати, там перевіряти. О! Так що, висновок ще раз, використовуємо сонячну енергію, земляну енергію, всі енергії, які у вас є на ваших участках, біля ваших будинків, щоб якомога менше залежати від труби, від мережі, від дров отих дурних, ото дурноробства, щоб не займатися.
От. Тобто енергії навколо нас море, треба тільки навчитися її брати. Навчитися, я, це такий мій девіз, так би мовити. Да? От, подивіться на розвинуті країни, там це все росте, вироблення енергії тими альтернативними джерелами енергії постійно, постійно росте, в них навіть програми там по, є по застосуванню, внідренню в життя е, європейців, теплових насосів програми є, вітряків, сонячних панелей, електростанцій, це все привітствується, от, поощряється і все таке. Так що, а тим більше в наших умовах, зараз, в наших умовах, ті, що ми живемо, надіятися на це, все, що там нам хтось подасть газ в трубу, хтось там подасть нам по проводах електроенергію, не варто, не варто. Треба мати своє, вкладатися в це. От, там, я не знаю, ще, ну, вже небагато, там буває люди, що ще пишуть, що це все невигідно, що я за ці гроші, що буду це все вкладати, буду все життя там топитися, ту електроенергію, тим електрокотлом, чи там газом, чи дровами, це все невигідно, це ерунда. От, ну, я так завжди казав і кажу, що ось о, тарифи ростуть, ось весною тариф вже буде по сім, обіцяють підняти, і вони таки піднімуть його, я вам <laughs> навіть не сумніваюся, що вони таке зроблять. От, по сім газ теж буде дорогий, і тоді, я не знаю, тоді вже всі, напевно, ніхто не буде писати таку глупості про окупність, там, що воно ніколи не окупиться. Якщо навіть зараз порівняти ціну, вартість панелей, вартість панелей, там одного вата панелей, чи як там, чи вартість однієї панелей, і наші платіжки за електроенергію вже зараз, вже зараз наші платіжки, то ну я не знаю, що там ще треба кому доводити, доказувати, що це вигідно, що це окупиться. А коли, я ж кажу, тариф вже буде по сім чи газ по двадцять двадцять п'ять по <laughs> євроцінах, не, ну тоді, тоді почнемо там, почнете робити, ви собирати це все. Ну, мені здається, що краще раніше цим всім займатися, да? Поки ще в нас є можливість на це. О, ну це моя думка, мій погляд, хто не згідний зі мною, пишіть, як у вас зроблено, які у вас схеми. От, енергозабезпечення, економії от такої, от, власної енергії, як ви зробили, все це дуже цікаво. Може, моя схема комусь не підійде, а підійде якраз ваша схема. Пишіть, ми всі читаємо коментарі, людям дуже цікаво, всі, хто дивляться мене, може вони там не пишуть, але коментарі читають, і ваші коментарі, як альтернативщиків, які використовують там якісь сонячні системи по-своєму, якісь не такі, як у мене, це все дуже цікаво, дуже цінно, цей досвід просто безцінний. Так що діліться в коментарях цим досвідом. Пишіть, як у вас зроблено, пишіть, може, як краще мені зробити, що мені тут ще краще може переробити, додати. Ну все, всім до побачення, дякую за увагу, до слідуючих відео.